11 жовтня продовжую роботу медіацентру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз будемо говорити про поточну ситуацію в тимчасово окупованому Мелітополі. З нами на зв'язку мер міста Іван Федоров. Пане Іване, доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, що відомо про гуманітарну та безпекову ситуацію у Мелітополі?
Розпочати слід з гуманітарної ситуації, вона продовжує усугублятись. На сьогодні ми бачимо тенденцію щодо тих проблем, які раніше були з медичною допомогою та соціальною допомогою. Сьогодні ще збільшилися проблеми в тому, що мешканці, які вимушено залишаються на тимчасово окупованій території і працювали, наприклад, на комунальних підприємствах або працювали у лікарнях, ворог їм затримує та не виплачує заробітні плати. До чого це призводить? Це призводить до того, що сьогодні у наших мешканців навіть є проблеми з тим, щоб купити продукти харчування в тимчасовій окупації. З іншого боку, продукти харчування суттєво ростуть в ціні. Так, наприклад, десяток яєць він наразі коштує від 120 до 140 рублів. Так само подорожчали ковбасні вироби, м'ясні вироби, щонайменше там на 30-40% все подорожчало. Тож, з одного боку, заробітна плата не платиться, з іншого боку, ми бачимо тенденцію про те, що всі продукти харчування дорожчають. Також дорожчають і паливо на заправних станціях. Сьогодні дизельне паливо коштує більш ніж 70 рублів на тимчасово окупованих територіях. Що стосується безпекової ситуації, звичайно ж, безпекова ситуація залишається абсолютно небезпечною на протязі останніх півтора року. Ворог продовжує нарощувати небезпеку в тимчасовій окупації тим, що прикривається нашими місцевими мешканцями як живим щитом. Наведу лише декілька прикладів.
Ми з вами постійно говоримо про те, що в населених пунктах тимчасово окупованої території трапляється бавовна. Найчастіше вона трапляється в Токмаку, Молочанську, можна сказати, на території фронтових міст. З Токмаку ворог вивіз сьогодні приблизно половину своїх чиновників, які раніше працювали у нелегальній ворожій адміністрації. Також ми бачимо тенденцію, що ворог вивіз і співробітників частково ФСБ та силових структур з Токмаку. Але з іншого боку, він продовжує завозити своїх військових і своїх спецпідрозділів на територію тимчасово окупованих міст, особливо фронтових. З'явилася нова тенденція щодо розселення. Якщо раніше вони давали добу нашим мешканцям на те, щоб вони виїхали з тих будинків, які ворог ставив собі на меті зайняти, то наразі ворог дає максимум 2 години, а все частіше робить підселення до наших цивільних мешканців. Що це означає? Якщо ворогу треба розмістити 3 людини, то він підселяє до наших мешканців, хто проживає в будинку, і таким чином ворожі війська прикриваються нашими мешканцями як живим щитом. Те саме ми спостерігаємо не лише в Токмаку Молочанську, а саме таку ситуацію ми спостерігаємо і по фронтовим, і прифронтовим, і тиловим містам тимчасово окупованої Запорізької області. Так, наприклад, величезна кількість людей розселяється, ворог розселяє по трасі Мелітополь-Бердянськ. В селах Приазовське, Приморське. Саме тут масово ми також бачимо розселення. І останнє, ворог продовжує збільшувати тиск на цивільних мешканців, наприклад, збільшуючи час комендантської години. Тепер на тимчасово окупованих територіях він буде з 19 години вечора.
Ви вже згадали про це розселення військових до цивільних будинків. Які ще злочини чинять окупанти в Мелітополі, що вам відомо?
Я думаю, що найголовніший злочин, про який ми маємо говорити, це продовження викрадення наших людей. Ворог на жодну секунду не зупиняється. Щодня ми отримуємо звістки від наших цивільних мешканців про те, що ворог викрадає нові і нові <clears throat> партії наших людей з тимчасової окупації. Вже йде мова про тисячі людей, які з тимчасово окупованої Запорізької області викрадені. Також ворог продовжує викрадати все на тимчасово окупованій території. Зараз я говорю про майно. Ворог постійно намагається забрати все майно, яке залишалося в тимчасовій окупації. Тут вкрай влучно буде привести приклад на сільхозпродукцію, а саме на зернових. Навіть ворог сьогодні говорить про те, що буде будувати нову гілку залізної дороги, яка буде проходити від Маріуполя до Мелітополя, і це робиться з однією метою, щоб масово викрадати те зерно, яке вирощують фермери, і сьогодні не продають, тому що чекають деокупацію, а також не продають через те, що сьогодні Купляти зерно у фермерів має лише одна закупівельна рашистська державна компанія, і саме вона дає ціну нижчу за собівартість вирощеного зерна. І останній злочин, на якому хотіла б зупинитися, це, звичайно ж, паспортизація. Паспортизація, вона йде примусово. Ворог продовжує змушувати наших мешканців отримувати паспорти, обмежуючи їх в усіх правах. І як одне з таких наявних прикладів, що ворог робить, то він сьогодні навіть на блокпосту, якщо людина пред'являє український паспорт, ворожі війська, ворожі військові та спецслужби можуть порвати цей паспорт і змусити таким чином отримувати російський паспорт.
Нещодавно на тимчасово окупованих територіях відбулися псевдовибори, в тому числі і у Мелітополі. Що відомо за результатами, скільки колаборантів посіли різні посади у місті, а скільки було завезених людей?
Приблизно 50 на 50, 50% тих людей, хто обирався в будь-яку, обрався, точніше, фейково обрався в будь-яку фейкову раду. Так правильніше буде сказати, то 50% це місцеві колаборанти та зрадники, а 50% ворог не зміг зайти, саме тому завозив їх на тимчасово окуповану територію з різних регіонів Ерефії. Здебільшого до Мелітополя вони завозили з Алтаю та Сибіру. Також ми бачили тенденцію, коли з Ростовської області привозили кандидати, які також ставали депутатами. Але вкрай добре є те, що сьогодні всі ці люди є публічно відомі і точно вони будуть відповідати за своє зрадництво.
Ми знаємо, що в Мелітополі дуже потужний рух опору. Що ви можете розказати про останню допомогу нашим Збройним силам, силам оборони, які цей рух опору надав?
Я думаю, що останні дії, ті, які ми можемо причислити до роботи руху опору, це, наприклад, коли ворог вивозив з Токмаку своє майно до Новобогданівки, до вузлового центру нашої залізниці, то як тільки ворог передислокував свої війська з Токмака, одразу були знищені вони в Новобогданівці. Звичайно ж, це як один із приклад роботи сил спротиву в кооперації з нашими спецслужбами та нашими військовими. А також ми бачимо тенденцію про те, що навіть не дивлячись на півтора року окупації, в тимчасово окупованому Мелітополі продовжують розвішувати жовто-блакитні стрічки, жовто-блакитні листівки для того, щоб підтримати дух наших цивільних мешканців.
Сили оборони України невпинно просуваються в бік Мелітополя. Чи спостерігаєте ви, що ворог готується до цього? Якщо так, то яким чином?
Готується. Коли ми говорили про Токмак, я говорив про те, що ворог забрав частину своїх людей з Токмака. Це саме є підготовка до того, що їм точно доведеться виходити з тимчасово окупованих міст. З іншого боку, ми бачимо, що ворог продовжує готуватися І в частині захисту, а саме будувати нові оборонні споруди та перекидати нові підрозділи техніки. Наприклад, вчора наші цивільні мешканці бачили чітко рух з боку Маріуполя до Запорізької лінії фронту через Бердянськ та Приморськ величезної колони техніки, в яку входила абсолютно вся техніка, починаючи від БТРів, БРДМів, танків. Тож пересування воно постійно ведеться. І ворог намагається якомога зробити складнішим просування наших героїчних військових на Запорізькій лінії фронту.
Дякую. Перейдемо до запитань журналістів. Прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, скільки людей виїхало за час повномасштабного вторгнення з Мелітополя та району? Скільки їх оселилося у Дніпрі, де планується днями відкрити простір допомоги? І чи відомо вам, чи оселилися окупанти чи якісь зрадники у вашій оселі, в оселі ваших батьків в Мелітополі? Дякую.
Дякую вам за запитання. Почнемо з середини. На території міста Дніпро приблизно 5 тисяч переміщених осіб, мешканців тимчасово окупованого Мелітополя. Всього з тимчасово окупованого Мелітополя та району виїхала приблизно половина. Я хочу наголосити на тому, що ворог на цьому тижні ввів нові обмеження на в'їзд громадян України на територію РФ. І тепер в'їжджати можна або через пункт перепуску в аеропорту Шереметьєво, або в Псковській області. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб посилити фільтрацію та унеможливити переміщення наших людей, наприклад, провідати своїх рідних та близьких, хто залишається в тимчасовій окупації, привезти їм медикаменти та допомогти їм, або якимось чином вивести своє майно для того, щоб зберегти його. Що стосується останньої частини вашого запитання, на жаль, ворог так захопив і будинок моїх батьків, це і мій будинок, в якому я виріс. Це сталося приблизно 7-8 місяців тому. Якісь невідомі, точніше, як вони вважають, невідомі особи заїхали, чоловіки в кількості проживають там від 3 до 5 людей в батьківському будинку. Що стосується мого будинку, то також заїхали, хоча з третьої спроби декілька разів приїжджали якісь гастролери, коли дізнавалися, чий будинок, відмовлялися заїжджати, тому що розуміють, що їхнє життя там буде недовгим в цьому будинку. Але в останній раз заїхали і на сьогодні начебто проживають. Остання інформація, якою я володію.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Добрий день.
Доброго дня. Мене звати Кристофер, я великий прихильник ваших коментарів останнього року. Минулого тижня я випустив статтю щодо захвачених росіянами представників органів влади України, де я описував всі випадки викрадення росіянами представників органів української влади. І я описував історію Олександра Бабича, який, наприклад, був також викрадений, а потім вбитий у Херсонській області. Отже, говорячи про такі випадки, чи є у вас якісь коментарі додаткові щодо викрадення представників українських органів влади і зайняття їх місць окупантами? Дякую.
На жаль, у нас безліч випадків, коли ворог забирав в полон моїх колег, так само, як і мене, когось відпускав через короткий проміжок часу від днів до тижнів, а когось тримає вже більш ніж роки, не декілька років, так як, наприклад, колегу міського голову Дніпрорудного, так як, наприклад, майже рік тримав в полоні заступника міського голови Енергодара пана Івана Самойдюка. Тож такі тортури продовжуються, і це один з основних механізмів, як ворог тисне на цивільне населення та на тих людей, хто організовує життєдіяльність на територіях, які ворог тимчасово окупував. Що стосується, хто стає на позиції, ті, які нелегально сьогодні займаються, то сьогодні вже в населених пунктах пройшло по декілька ротацій. Що означає по декілька ротацій? Спочатку ворог намагався прикритися якимось місцевими зрадниками, начебто він володіє підтримкою населення. Але сьогодні вони вже з РФ присилають масово людей, яких призначають на позиції, які чітко виконують ті команди, які ставить їм п'ята служба ФСБ, яка і відповідає за цивільно-політичне життя на тимчасово окупованих територіях.
Пане Іване, дякую. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Федоров, міський голова тимчасово окупованого Мелітополя. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.